Вітаю усіх на каналі. Сьогодні у нас огляд замовлення з каталогу номер 15. З цього каталогу номер 15 перше замовлення. Тому поїхали. Відкриваємо коробочку. І першим, що ми бачимо, це є інформаційний листок. Замовлення на 79 балів. Замовлення цього разу, як бачимо, більш таке парфумове. Багато різних парфумів. І першим, що видно, це у нас такі спреї парфумовані Possess Mystical Seduction. Я думаю, що це буде така лімітована серія. Хоча, можливо, вона буде мати попит і затримається в каталогах надовше. Наступний спрей для тіла від Giordani Gold Everlasting Glow. Це під замовлення все. Ще одні чудові парфуми Eclat Femme Weekend. Гарні, ніжні, легкі парфуми під замовлення. Ще у мене замовили ось таку пудру від Giordani Gold. Серія, код 44834, колір середній. В минулому каталозі її не було в наявності і не появилася до кінця каталогу. В цьому каталозі її ціна вже була трішки дорожчою, але клієнтка все одно взяла, тому що дуже любить цю пудру під замовлення. Наступне, що є, встигла взяти, тому що вже декілька каталогів підряд, коли була акція на це мило, його не було в наявності. Цього разу встигла, взяла 3 штучки. Гарне мило, гарний приємний аромат з вітамінами Е та В3.
Від серії Essentials. Далі у нас йдуть новиночки. Це ось таке мило молоко і мід серії. Це аромат магнолії цього разу новиночка. Хотіла показати вам, як виглядає це мило. Ну, аромат такий квітковий аромат. Ззаді ось така витиснена квіточка магнолії. Квітковий такий магноліївський аромат. І до цього мила з новинок взяла крем для рук і тіла. Також магнолія серія. Була акція, якщо купляєш якийсь продукт з новинки, що більше буде накопичуватися балів оцих сердечок по програмі лояльності. Цього каталогу саме за крем можна було назбирати більше сердечок. Ну і, звичайно, не змогла, як то сказати, пройти мимо такого аромату, пройти повз такий аромат Divine Dark Velvet, новинка. У мене був пробник минулого каталогу, тому цього разу вирішила взяти собі повний аромат парфумів. Це парфумована вода. Ну і, звичайно ж, як без нового каталогу? Вже наближається зима, наближаються свята. Такий святковий каталог у нас вже готується до свят. Ось така красива обкладинка. Ззаді найвигідніші пропозиції, найбільше новиночки. Ну, пінка для ванни, крем для рук, все те, що як ми і любимо <laughs> для зими. А я усім хочу щиро подякувати за увагу. Дякую вам щиро ще раз. Якщо було вам цікаво, пишіть. До нових зустрічей. Па-па!